В основі всього матеріального світу знаходиться інформація. Все створене Словом Божим, ним все стоїть і воно основа для Всесвіту. І кожен розуміє, що коли прибрати основу, то те, що на ній знаходиться, воно обов'язково впаде. На жаль, ми, люди, забуваємо про те, що основа Всесвіту – це Слово Боже, а реагуємо тільки на трагічні наслідки в житті. Коли ми відкидаємо Бога і обираємо гріх, то підпадаємо під владу бісів. Але просто позбутися їх недостатньо, бо через деякий час прийдуть сім зліших, так написано. Головне, щоб тіло людини, яке є матеріальний дім, не залишалося порожнім. Тому треба наповнювати себе Словом Божим, щоб мати в собі не духа зла, а духа Божого. Всі наші немочі з'являються не просто так, це все наслідки нашого життя. І тільки Господь може перетворити наші проблеми на благо.